По поводу організації ви готуєте по одній людині, але по хочете по дві, як хочете, але, шановні, зробіть так, щоб працювали люди. Розумієте? Тому що вже така асоціація, якщо йде Сівак, то напевно буде гроші просити кудись. Розумієте? Мене просто повинні звільнити від цього питання. Я не повинна займатися фінансами. У мене дуже багато іншої роботи.
И еще один вопрос. Я так поняла, что организацию надо крепкую делать. Платить, платить взносы.
Крепкою. Ні, тільки е, хвилиночку. Я хочу, зроб- щоб була організація неприбуткова. Слухайте сюди. Будуть звинувачення в тому.
Мы уже в организациях были.
Я знаю, того я не хочу прибуткову.
Надо, чтобы был список. На, нет, чтобы на какие дела нужно, на все брали бы деньги.
Я вам пояснюю, я не хочу прибуткову організацію, бо буде звинувачення, Сівак собі збирає гроші. Будьте добрі, ви мене зрозумієте правильно. Якщо у нас виникло питання, наприклад, договору, ми зібралися, зібрали гроші, пішли по ринку і на тому все. Розумієте?